Діабло. Мабуть, більшість з вас знайомі з цією грою, або принаймні про неї чули. І це не дивно, бо на сьогоднішній день вийшло вже чимало продовжень культової першої частини. Мільйони шанувальників по всьому світу й досі проводять безліч годин у темних підземеллях, долаючи перешкоди, пробираючись через тисячі демонів та їх пекельних володарів. І все це з метою відчути себе героєм, якому вдається врятувати світ від неминучої загибелі. Але що криється за успіхом цієї серії ігор? Чому Diablo стала такою популярною? Який її секретний рецепт? Та чому і досі чути відлуння величезного впливу цієї франшизи на всю ігрову індустрію? Про все це ви дізнаєтесь на каналі GameWiz. Тож вмощуйтесь зручніше, діставайте смаколики та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Ми починаємо. Як завжди, окрема подяка нашим патронам, без яких відео виходили б рідше. Велика дяка вам, друзі. Як ми і обіцяли, половину зібраних донатів відправляємо на допомогу Збройним силам України. Всі звіти публікуються у спільноті. Машина часу вже прогріта, тож застрибуйте, бо ми відправляємося з вами в минуле, туди, де все починалося. Вітаю, на вулиці тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, інтернет набирає масового поширення, а ігрова індустрія розвивається космічними кроками. І все завдяки технологічному стрибку тих часів, де персональні комп'ютери вже не вважаються дорогою іграшкою для багатіїв та стають загальнодоступними. Хоч сама гра і вийде тільки через три роки, але вона вже існує як ідея. Час нам познайомитись з головними героями цієї історії – Девід Бревік, Макс та Ерік Шефери. Вони спільними зусиллями створили ігрову студію Condor, яку пізніше буде перейменовано в Blizzard North. Завдяки злагодженій роботі новоспечена студія не загнулася в суворих реаліях конкуренції та виросла до колективу в п'ятнадцять осіб. Мабуть, після початку співпраці, а майбутньому і придбанні Condor компанією Blizzard почалися золоті часи для Девіда та його команди. Надалі, вже як Blizzard North, студія отримала достатньо ресурсів для реалізації своїх майбутніх проєктів і, звісно ж, їхнього головного хіта. Основна концепція гри Diablo була розроблена Бревіком, який був великим фанатом R P G ігор. Причому осяяння прийшло до нього в ранньому віці, задовго до появи власної студії. Він чимало років, майже з часів шкільної парти, виношував і плекав свою ідею. Доки не з'явилися найбільш сприятливі умови, такі як достатня кількість коштів, досвіду та надійні однодумці для її реалізації. Цікавий факт: назва гри походить від гори Діабло, що знаходиться в штаті Каліфорнія. Чимало чуток та легенд ходять про цю таємничу гору. Найголовніші з них про те, що гора мов магніт, де збираються темні сили, демонічні істоти, злі духи та чудовиська. Мабуть, це пов'язано з дивними звуками, які доносилися з гори, а людська уява дещо допрацьовувала образ цієї таємничої місцини, що її вилилось в легенди та чутки.
Девід Бревік, як мешканець того регіону, теж чув ці чутки, що і відіграло свою роль у виборі назви. Основним джерелом натхнення були такі культові ігри, як Rogue тисяча дев'ятсот вісімдесятого — вісімдесят п'ятого років, прабатько жанру roguelike, та NetHack тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Основна концепція всіх roguelike ігор, а саме невідворотність смерті ігрового персонажа, зародилася ще тоді. Як кажуть, все нове – це добре забуте старе. Саме з Rogue та NetHack було взято ідею випадково згенерованих локацій та багаторівневих підземель. Перший концепт майбутньої Diablo передбачав, що гра повинна бути максимально простою для освоєння гравцями, ніякої рольової системи, що базується на складних обчисленнях, і ніяких тяжких для сприйняття статистик. У той час математичних сі ар пі джі, заснованих на багатотомних правилах класичних настільних рольових ігор, і без того було вдосталь, тож багато гравців вже почали втомлюватись і відходити від цього всього. Вони шукали щось нове та оригінальне. Також було впроваджено систему заохочення гравця за перемогу над противниками. Якщо гравець вийшов із сутички переможцем, він гарантовано отримував свою винагороду. Навіть найменшої дрібнички було достатньо, щоб викликати у гравця відчуття дитячої забавки, і це піднімало настрій від несподіваного подарунку. Концепцію випадіння предметів з противників вдосконалили до ідеалу. Фарм був приємним та не набридав. Саме з цієї ідеї поступово сформувався один із головних принципів ігрового процесу, який незмінно присутній у всіх частинах Діабло – збір рідкісних та цінних предметів. За рахунок випадіння спорядження та зброї, процес лутання не залишає вражень втоми та важкості, навпаки, викликає інтерес та азарт. Проте перший концепт гри мав те, що так і не потрапило до оригіналу. Ключовою відмінністю була пластилінова графіка. За задумкою, вона повинна була створити унікальний візуал та доповнити стиль темного фентезі. Проте боси з Blizzard наполегливо порекомендували Девіду та його команді цього не робити. Вони обґрунтовували це тим, що реалізація такої анімації буде надто дорогою та довгою. Також Blizzard порекомендували відмовитись від покрокової боївки, яка була у ранньому концепті. Автори-розробники хай і не відразу, але все ж прийняли ці доленосні поради і внесли відповідні зміни до свого проекту. Після цього та ще декількох дрібних правок гру затвердили і запустився процес розробки. Студія розраховувала реалізувати приблизно сто тисяч копій гри, але вкрай позитивні відгуки ігрової преси на пререлізну версію та зацікавленість гравців підняли планку запланованих продажів до п'ятисот тисяч. Але навіть ця цифра виявилась заниженою у порівнянні з реальними продажами. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Diablo побачила світ. Через декілька тижнів було передзамовлено чотириста п'ятдесят тисяч копій гри. З січня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого Diablo міцно зайняла перше місце у списках продажів і трималася там протягом трьох місяців. До кінця тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого було продано понад один мільйон копій, а загальні продажі досягли двох мільйонів. Diablo отримала загальне визнання ігрової преси, середній рейтинг на Metacritic склав дев'яносто чотири зі ста.
Більшість видань позитивно відзначили реграбельність, процедурну генерацію рівнів, чудову графіку, музичне оформлення та велику кількість ігрових предметів, ворогів, рівнів та завдань. Також не в останню чергу хвалять і чудово прописану атмосферу темного фентезі. Моторошні підземелля, безліч ворогів та шикарний звуковий дизайн ідеально справляються зі своєю головною задачею – повністю занурювати в історію та всесвіт гри. Якщо коротко, сюжет гри розповідає про героя, який повернувся до рідного міста Трістрам і дізнався, що під катакомбами міського собору ховається давнє зло. Воно вже винищило більшу частину місцевих жителів і готове ось-ось вирватись назовні, щоб занурити в безодню хаосу і жаху вже весь санктуарій. На вибір в оригінальній грі було три персонажі різних класів – воїн, чарівник та лучниця. Герой починає зачищувати катакомби собору, поступово спускаючись все нижче і нижче, зустрічаючи на своєму шляху все більш різноманітних супротивників, поки нарешті не досягає пекла, де на нього чекає зустріч із самим Діабло. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році до оригінальної першої частини вийшло доповнення під назвою Hellfire. Воно внесло деякі сюжетні відгалудження, нових супротивників та додаткові нові класи. Але хоч це і офіційне доповнення, в плані подальшого розвитку серії існування його просто ігнорується. Після виходу Diablo у Blizzard North залишилось чимало цікавих напрацювань, які вони з різних причин не змогли реалізувати в першій частині. Та й кінцівка оригіналу своєю відкритістю натякала на продовження. Проігнорувати успіх першої частини студія не могла, тож вихід продовження був тільки питанням часу. Реліз другої частини відбувся у двотисячному, причому концепція, механіка, атмосфера та дизайн не зазнали практично жодних змін. Дизайн-документ до другої частини так і не був написаний, адже команда чітко знала свої цілі. Метою було покращити кожен аспект першої частини та розширити всесвіт гри. Простенький сюжет першої Diablo не тягнув на повноцінні продовження, і було запропоновано долучити Blizzard до створення синематиків та написання текстів для майбутніх ігор. Сюжетно, друга частина продовжує історію після поразки Діабло від рук головного героя. Минуло багато часу з моменту ув'язнення володаря жаху. Хоча дух та тіло Айдена, головного героя першої частини, були сильні, але вплив темних сил первородного зла та ще й помноженого на роки давав про себе знати. Врешті Діабло переміг та оволодів тілом свого пленителя, після чого воз'єднався зі своїми братами – Баалом, лордом руйнувань, та Мефісто, повелителем ненависті. Жах та безмежна кількість смертей розійшлися по світу, мов хвиля. Для людства знову настали темні часи. Світ чекав на спасіння, і ми, як гравець, знову виступаємо в ролі героя, який рятує людство. У дві тисячі першому для Diablo два вийшло велике сюжетне доповнення Lord of Destruction. Доповнення розширило сюжет оригінальної частини та продовжило історію. Також було додано нового фінального боса, яким стало останнє з трьох великих втілень зла – демон Баал, який за сюжетом був звільнений своїм молодшим братом Діабло. У грі з'явилося два нових класи з унікальними вміннями – вбивця та друїд, нові локації, розташовані в горах, та безліч нових предметів та ворогів.
Але потім була тиша. Розробка третьої частини тривала майже десять років і була овіяна багатьма чутками та легендами. Нарешті десятилітня тиша обірвалась. За словами деяких співробітників, за цей час компанія встигла забракувати і законсервувати декілька майже готових проєктів. А все тому, що Blizzard вважали їх хоч і непоганими проєктами, але цього було недостатньо. Потрібен був справжній хіт, який би в кращому вигляді представив гравцям їх улюблений всесвіт, його незрівнянну атмосферу. І ось у дві тисячі дванадцятому році Diablo три стала тим хітом, на який розраховували. В перші дні після виходу було продано понад три мільйони триста тисяч копій, а ще через три роки продажі досягли відмітки у тридцять мільйонів. Це був шалений успіх. Мабуть, самі Blizzard не очікували на такий результат. На жаль, повністю розповісти сюжет третьої частини в нас не вийде, адже тоді відео розтягнеться на декілька годин. Але якщо вам цікавий світ Діабло, ми могли б зняти окремі відео, де розповімо в найменших дрібницях всю історію світу, від зародження і до приходу зла. Тож, якщо цікаво, пишіть про це в коментарях. Повертаючись до третьої частини, у дві тисячі чотирнадцятому році для неї вийшло велике доповнення Reaper of Souls. Було додано кілька нових локацій, босів та новий ігровий клас – Хрестоносець. У дві тисячі сімнадцятому році відбувся реліз останнього на сьогоднішній день великого доповнення, яке додало в гру одного з найзнаковіших персонажів серії Некроманта, а також кілька предметів, спеціально для нього призначених. На лютневому BlizzCon дві тисячі двадцять першого року було анонсовано ремастер Diablo два для П К та консолей. І вже через півроку ремастер вийшов. Ніяких значних змін не відбулося. Це та сама всіма улюблена Diablo два, але зі значно поліпшеною графікою і просто божественними сінематиками. два де спрайти замінили на повноцінну три де графіку, повністю було перероблено ефекти від заклинань та вмінь. Навіть якщо ви ніколи не грали в оригінальну другу частину, ви можете порівняти графіку завдяки спеціально вбудованому фільтру, який повертає графіку оригіналу. Для тих, хто хоче відчути атмосферу старої школи екшен R P G та зануритись у всесвіт Санктуарію, рекомендовано для проходження. Ця новина сколихнула ігрову спільноту настільки сильно, що відголоси й досі не вщухають. Мова йде про BlizzCon дві тисячі вісімнадцять та анонс мобільної гри Diablo Immortal. Сказати, що фанати цієї серії були шоковані, нічого не сказати. До цієї події вже ходили чутки про нову гру від Blizzard, що поповнить серію Diablo. Але шанувальники не очікували якоїсь там мобільної підробки, а уявляли собі продовження у вигляді повноцінної нової частини, де нам повідають продовження історії після подій третьої Diablo. З часом бурхливі емоції спільноти затихли та заспокоїлись. Через чотири роки після анонсу Diablo Immortal вийшла, і гру навіть сприйняли позитивно. Геймери пом'якшили свою критику, коли отримали можливість особисто гру спробувати. Вона виявилась досить приємною та цікавою. Втім, невдовзі на Blizzard знову обвалилася хвиля критики. Гравці розкритикували мобільну Diablo за перенасичення мікротранзакціями, без яких проходження ставало нестерпно важким.
Ой, що це? Невже щойно по всьому світу і водночас тисячі людей відчули колективну радість та відчуття ностальгії від чудової новини? Новини, що скоро буде реліз довгоочікуваної Diablo чотири. Нарешті ігрова спільнота Diablo отримує те, на що заслуговує. Реліз нової частини заплановано на дві тисячі двадцять третій рік. На даний момент інформації небагато, але відомо одне: Blizzard робить сильний акцент на атмосфері першої та другої частини, яку обіцяють повернути у вигляді продовження. Сучасна графіка, нова історія та нова пригода у старому світі Санктуарію, яка відбудеться у ще більших масштабах. І звісно ж, головна зав'язка сюжету – повернення прародительки людства Ліліт. Ось ми й пройшли весь шлях від зародження ідеї до культового статусу серії ігор Діабло. Дякуємо за перегляд, сподіваємося, вам сподобалось. Якщо так, ставте вподобайку, пишіть коментарі та не забувайте, якщо вам цікавий лор та сюжет серії Діабло, ми готові зробити цикл відео про нього, адже там є про що розповісти. На сьогодні це все, до наступної зустрічі.